Вітаю, шановні друзі. Знаєте, ні разу не робила розклад на таких одіозних колаборантів, які зараз очолюють окуповані території. Це, як в народі кажуть, Чепушилін, да? Тобто Пушилін, Пасічник, Аксьонов. А давайте подивимося на цих людей. От яка доля їх чекає? От вони, ну, впряглися в такий кармічний процес для України, так? Наскільки замарали себе кров'ю. Ну, давайте подивимося, яка доля чекає. Ну, давайте почнемо із Пасічника. Пасічник чи Пасічников? Пасічник, здається, да? Луганський очільник, колаборант. Що чекає цю людину? Ну, при грошах. Може порішати вопрос. Спокійно себе почуває. Спокійно почуває на офіційній должності, такій посаді. Людина досить комунікативна, да? Стабільно, все нормально, все стабільно, але карма. Його спокій в його домі підходить до кінця. І закінчиться він кармою. Тому що створюється ситуація, да? І ситуація ця, ви знаєте, вона піде із-за особистого комфорту. Да? Тобто, ну, йому дуже комфортно, так скажімо так. Він при грошах, все абсолютно, працює по домовленостях. Ну, знаєте, як скажімо так, <clears throat> все схвачено, за все заплачено. В домі ровно і повно всього, пентаклі, підім'яв під себе бізнес. Так, але карма, вона присутня в його житті. Що з ним буде? Крах, криза, не витримає конкуренції. Все, в своєму домі він не витримає конкуренції. Все нажите непосильним трудом піде прахом, крахом. Буде, ви знаєте, <clears throat> домовляться, він вляпається в якийсь скандал. Скандал цей буде, значить, скандал із-за якогось дуже, дуже крупного капіталу, великих, великих коштів. Складеться, ну, створиться якась скандальна ситуація, яка досить швидко може змінити ситуацію із його бізнесом, з тим, що він має в руках, да, те, що він має по факту.
Те, що має по факту. Не витримає конкуренції, внутрішня боротьба. Тут може внутрішня боротьба за бізнес. За бізнес. Що з ним станеться? Багато проблем у нього. Багато проблем. Розумієте, його діяльність створює для декого великі-великі проблеми. Дуже великі проблеми. І тут буде удар йому через внутрішні проблеми з бізнесом і з конкурентами. Це конкуренція, бізнес-конкуренція. Тому після скандалу йому можуть нанести дуже-дуже неприємний удар. Свої ж, тому що це внутрішній процес, це удар від своїх, коли буде йти якісь розборки. Бізнес його буде зупинений. Успішний бізнес, да? Успіх, перемога його, ну, успіх, скажімо так, лідерство, успіх, воно буде зупинене. І зупинять його ж найближче оточення через конкуренцію. Чим закінчить Пасічник своє? А ви знаєте, в нього вже він назбирав вже скільки проблем, да? Що його етап уже підходить до кінця. Він на завершальному якомусь етапі його завершується. Можливо, на цій посаді, можливо, бізнесу і так далі. Але тут, бачите, тут удар він отримує. І цей удар планується. Цей удар уже планується. Він боїться. Він боїться своїх же. Він боїться удару від своїх. Удару від своїх. Це його найближче оточення. Він ну, знаєте, удар, тут родина, тут сім'я. Він дуже сильно переживає, знаєте, як за сім'ю. Тому що цей удар може стосуватися його сім'ї. Ось так. І успіху його сім'ї. Розумієте? Він намагається всім протистояти. Він, ну, людина досить сильна і вольова, така, яка може протистояти. Протистояти. Ну, от подивимося, що далі. Сильна людина, так. <clears throat> Думаю. Ну, він думає, що він сильна людина, що він вистоє, розумієте? Він знає за ці плани, що на нього може бути, тут іде як покушення. Він думає, що він вистоє, він сильна людина. Ну, це досить сильна людина. Знає, що є така ідея.
Є така ідея, людина ідейна, багато планів, багато ідей на майбутнє. Ну, у нього є деякі ідеї стосовно успіху його сім'ї. Ну, він думає, що він в змозі протистояти різним ударам. Найбільше переживає за сім'ю, але він теж думає, що він справиться із цією проблемою, і в майбутньому його родина, його сім'я досить успішно, ну, матиме прекрасні перспективи, скажімо так, у сім'ї прекрасні перспективи. Людина дуже-дуже самовпевнена, дуже самовпевнена. Він здогадується, що він може отримати цей удар, і він до нього готується, я вам скажу так, можливо, навіть підключає силові структури, тобто для того, щоб себе захистити, захистити себе, свою родину. Ну, знаєте, такий вже матьорий вовк, матьорий вовк. Давайте подивимося майбутнє. Майбутнє. Яке майбутнє цієї людини? Пасічник. Він поміняв свої <clears throat> погляди раз, він поміняє їх іще раз. Якщо треба буде для щасливого майбутнього його родини, він ще раз поміняє погляди і піде, не оглядаючись. Залишить отой анклав в повному дерьміщі. Розумієте? Він ще раз поміняє свої погляди і розпочне якийсь новий проєкт. Почне новий проєкт, досить успішний, і почне заново, да, розвивати якийсь новий проєкт. Тобто він вважає, що він в цьому анклаві нагребе баблішек. Головне завдання для нього вистояти в тому дерьміщі, так би мовити. Розумієте? І потім він з тим баблом, витримавши конкуренцію, зумівши себе відстояти, він може разом із своєю сім'єю, в нього є ідеї, чим зайнятися, повно, абсолютно, повна голова різних ідей на майбутнє, на перспективу. От, і людина, помінявши знову погляди, десь може розпочати свою справу. Да? Маніпулятор, знатний маніпулятор, професійно може, знаєте, як застосовувати різні важелі впливу для того, щоб маневрувати. Він досить гарно вміє маневрувати, я вам скажу. Контролювати ситуацію, має досить аналітичний розум, скажімо так. Аналітичний розум. Він може справлятися з надзвичайно серйозними ситуаціями. Людина корисна і повністю залежна від Кремля.
Знаєте, і оце те, що він має, да, ну, звичайно, що це прийшло до нього через дьявола, через війну. Через війну. Що чекає його? Йому все набридло, дуже, дуже сильно все набридло. Набридло йому його найближче оточення. Він хотів би вже усамітнитися, відійти від всього того анклаву, да, від того, в чому він зараз вариться, скажімо так, по отшельнику. Він би хотів це все вже закінчити, відмовитися і відійти. Але в нього зв'язані руки, ну, він зв'язаний по рукам і ногам, як то кажуть, розумієте, він не може. Його поставили в такі умови, що він не самостійна фішка, не самостійний гравець. Розумієте, його пов'язали, і от в такому стані йому треба бути магом, майстром, да? Уміти, тобто маніпулювати в цій ситуації. Значить, дивіться, просто так дьявол не дасть йому виплутатися з цієї історії. Не для того його туди ставили, щоб він так легко, взявши, загрібши баблішко, і свалив зі своїми ідеями з баблом і створював десь якісь нові проекти. Так, от ось зараз він в такій ситуації. Він повністю залежний, він не може рухатися без дозволу ні кроку, нікуди. Але ситуація зміниться. Ситуація зміниться. І зараз ми з вами спробуємо подивитися, в яку сторону хитнеться для цієї людини колесо фортуни. Він програє, він складе зброю. В сторону програшу. Да? В сторону програшу і башня. Буде повністю зруйнована його кар'єра, можливо, життя, може зруйнувати все. Він злетить із найвищих щабель влади, у тому ЛНРи. Ось так, кар'єра його закінчиться. Закінчиться поразкою. Шанс чи ресурс, да, команда. Команда чекає, я скажу так, і його, і його команду чекає смертельна трансформація. Ну, тут я думаю, що ви зрозуміли, що його чекає, тому що ігри з дьяволом завжди закінчуються смертю. Спочатку ти потрапляєш у тенета до дьявола, а потім йде трансформація. Він стане жертвою. Смерть – жертва. Ось так. Чим він закінчить, да? Смерть – жертва.
Розпочнеться. Він розпочав свій процес вже давно, да? Він в цьому процесі, він давно вже, розумієте, він швидше всього, що він був зв'язаний ще до 2014 року, тому що в процесі він вже давно. В партнерстві, да, він визначився, його процес давньошній, розумієте? Давньошній. До інших берегів, без результату, по-хитрому, обнулення. Агресія, жертва, да? Агресія, і тут агресія від імператора. Робота в Україні, да, закінчиться тупіком. Ну, що я вам скажу? Повен сил, енергії, уміючи, людина, яка вміє балансувати, вміє себе захистити, наділений досить сильною інтуїцією, може маневрувати, але я ще раз говорю, той, хто зв'язався із Путіним, так просто, з Кремлем, так просто з цієї гри не виходить. Дякую вам за увагу, на все добре, до побачення.